З 16 по 18 березня в місті Ніжин пройшов останній етап відкритого міжобласного кубку з техніки пішохідного туризму «Адреналін 2011-2012». У змаганнях брали участь 15 команд з чотирьох областей України – Чернігівської, Київської, Вінницької та Миколаївської. Наші земляки перед фінальним етапом були на другому місці. Їх випереджала команда з Переяслава-Хмельницького. У перший день шостого туру завдяки вдалому виступу дівчат новгород-сіверська команда зберегла за собою друге місце. Наступного дня на дистанції зв'язки вже хлопці показали відмінний результат, і наші земляки за підсумками всіх змагань по очках випереджали всіх своїх суперників. Вирішальним був останній день. Команди змагалися на найскладнішій дистанції – рятувальні роботи.
Ми стартували першими, пройшли непогано, з мінімальними штрафними балами, це 3 штрафних бали, незначне порушення під час страховки і з непоганим часом пройшли. Але на цій дистанції команда з Чернігова нас випередила трішечки, і з Переяслава-Хмельницького також вони обігнали нас. Ми були на рятувальних роботах на третьому місці, але запасу, тому що ми відіграли на дистанції зв'язок, нам вистачило, щоб зайняти перше місце на цих змаганнях у загальному заліку. І у підсумку шести змагань, це які проводились на протязі всього року, різних етапах кубку, нам вистачило, щоб ми були і першими.
До перемоги йшли поступово, зазначає Євген Балабко. У першому етапі у наших туристів був лише четвертий результат, у другому – третій, у третьому – другий. Четвертий етап проходив у Броварах, п'ятий – в Ічні. На цих етапах у новгород-сіверців також був другий результат. І в фіналі довгоочікуване перше місце. Наші земляки, хоча ретельно готувались до кожного туру, проте не дуже сподівались на найкращий результат.
Все дуже класно, тому що я зайняла перше місце, я від себе такого не чекала, і тренер навіть від мене такого не чекав, тому що я завжди виступала на четверте, п'яте місце, а зараз перше. Я була просто у захваті.
Ці змагання мені дуже сподобалися, вони були особливі, тому що це були останні змагання Кубку, дуже відповідальні, і ми йшли на другому місці, на першому місці завжди на змаганнях в загальному заліку, і тому ми повинні були виграти перше місце, щоб в загальному заліку по кубках виграти перше місце і стати чемпіонами цих змагань.
За перемогу у обласних змаганнях новгород-сіверські туристи отримали перехідний кубок. Відтепер їх головна задача – зберегти його.